Вітаю, друзі. Нехай Бог благословить усіх вас, і нехай дух живого Бога прийде, щоб направити і наставити наші думки, наш розум, ці роздуми. І ви знаєте, я молюся, особливо за тих людей, які до сих пір. Не пробудили свою віру для того, щоб отримати Духа Святого. Я кажу про це, тому що є багато людей, вони мають благословіння в своєму житті в видимому житті, матеріальному житті, вцілені, звільненні, у фізичних моментах, але із з точки зору Духовної вони продовжують бути сліпими на превеликий жаль. Завжди ми говоримо про цей приклад десяти прокажених, які просили, маючи віру націлення у Ісуса, і вони моментально отримали, але тільки один із них повернувся із десяти один отримав спасіння. Тому що Ісус задав питання не десять зцілились, те інші дев'ять. Ісус рахував цих людей, Він рахував, Він рахує тих, хто повертається до нього, щоб дякувати, і ті, хто на превеликий жаль, продовжують шукати. Усього лише матеріальне благословіння. Тоді Ісус сказав тому, хто повернувся, іди, віра твоя спасла тебе. ця віра є владою, Божою владою. І хто вірить, отримує. Хто не вірить, не отримує. Вам не потрібно бути релігійним. Релігійною людиною, яка завжди в церкві, або якого вона має якусь там позицію, щоб мати віру, будь-яка людина може мати віру і отримати благословіння, навіть якщо людина зла, ми бачимо, як багато людей, які наче вони навернені до Бога, але вони навертаються до нього. Там у в'язниці, коли вони ув'язнені, але коли вони звільняються і виходять на свободу, вони продовжують знаходитися в рабстві темряви у внутрішньому стані їхньому. Тоді віра і з мудрістю, коли ми використовуємо наш розум і думаємо і аналізуємо і приймаємо наше рішення. Тоді ця віра вона засновується на раціональному фундаменті. Тому що люди знають в що вірять, як апостол Павло казав, я знаю. В кого я увірвав. Він не сказав я відчуваю в кого я увірвав. Він сказав я знаю. Це свідомість, це розуміння того, в кого я вірю. Це та віра, яка перемагає світ, перемагає дьявола, перемагає пекло, тому що віра, яка думає, це та віра, яка аналізує, вона зважує. Ви знаєте, для вас, хто слухає мене зараз, і. Каже, о, я почав зараз піст, я увійшов в цей піст. Будь ласка, я прошу вас в ім'я Ісуса Христа не запитувати у мене у відповідях на питання, на які тільки ви самі можете відповісти, вирішити. Сумніви, які ваші особисті, це ваші. Наприклад, люди запитують: хочу бути в пості, але знаєте, мені можна це зробити? Чи ось те зробити? А так можна чинити? Нехай ваша віра вирішує, а не я. Дух святий. Через апостола Павла сказав: в тебе є віра, є м'ясо, тоді їшує м'ясо. Але якщо у вас немає віри на м'ясо, а тільки на овочі, тоді не потрібно нікого запитувати, що вам можна чи не можна їсти там, а можна так чинити чи не так. Це ваші особисті питання, і кожен із нас має для самих себе і це мудра віра. Це віра, яка думає, яка аналізує. Я не можу. Запитувати у когось дозволу, а що мені потрібно або не потрібно. А зробити мені можна чи не зробити це, це особисті питання, і ніхто не може, ніхто не може вам давати якісь дозволи. Якби той прокажений почав запитувати у когось там точки зору, а варто мені повернутись до Ісуса чи ні? Він вирішив і пішов, і висловив свою вдячність. Тоді це моя віра, щоб він сам добровільно по своїй вірі вирішив зробити, як він зробив, і висловив признання і подякував Господу Ісуса. І тоді це моя порада вам. Якщо ви хочете отримати Духа Святого, тоді потрібно вашу ціну заплатити. Ваша ціна і ціна в чому ціна це жертва, тому що Дух Святий це не просто якесь маленьке благословіння, це не просто зцілення від хвороб, навіть там, наприклад від раку. Це не просто якесь чудо фінансове. Дух святий це сам Бог всередині нас, Бог всередині нас, сам Бог, сам Бог особисто, свята трійця всередині нас. Ісус сказав про це. Віруючи в мене. Він сказав Той хто вірить в мене, ми прийдемо і оселю у нього утворимо. Дух святий, отець і син. Вони живуть. Вони знаходяться всередині нас. Тоді друзі, яка ціна? Ціна – це безцінне благословіння. Але що потрібно зробити? Як заплатити цю ціну? Не потрібно платити грошима. Не потрібно витрачати на це фінанси. жертва це ваше серце. Жертва це ваші бажання. Жертва це ваші особисті якісь моменти. Які розділяють вас із Богом. І це не легко. Особливо це те, що стосується сучасних людей, які мають усе, що вони хочуть. В інтернеті увесь світ тобі належить. Увесь світ. Через інтернет ти отримав. І люди повинні обрати між тим, щоб слухатися, і... Бути слухняними слову Божому, або слухати і відкидати це слово. Це їх особистий вибір. Я не знаю, якщо ви зрозуміли те, про що я кажу вам, але я молюсь і прошу, щоб Дух Святий допоміг вам, тому що в мене немає більш ясного слова, але я розраховую і надіюся, що Дух Святий. Він щирих, тих, хто дійсно щирі, він відкриє, він дасть це розуміння різницю між зціленням тіла та душі, і ви оберете зцілення душі. Тому що якщо ви всередині будете здоровими, зціленими, тоді і зовнішньо тіло також буде здоровим. тому Господь Ісус говорячи про хліб насущний. Він не мав на увазі їжу, обід, сніданок або вечерю. Він Господь Ісус говорив про насущний хліб, який ми отримуємо від Бога. Я молюся, щоб ви мали цей насущний хліб для себе, щоб я ділився з вами тим, в чому ви потребуєтесь, самим головним, самим важливим. Тоді. Якщо людина починає аналізувати і дивитися, і думати, варто мені піст тримати, як мені правильно постувати від їжі. А може я там, наприклад, спортом займатися. Це друзі, це вже ваш особистий вибір. Це ви, хто будете вирішувати. Але одне повинно для вас бути ясним. Якщо ви будете обирати відповідно із тим, що написано, ви зрозумієте. Ви зрозумієте, я не є для вас. Наставником особистим мені потрібно себе направляти, і це так, що не легко. Я не буду тим, хто буде якісь прямі відповіді вам давати. Які люди у мене завжди хочуть уточнювати. Це ваша віра, це щось особисте. Є віра їсти м'ясо, Павло він радить їж. А якщо в тебе є віра тільки на овочі, тоді їж тільки овочі. Це ваша віра. Не може бути той, яка руйнує інших, тому, якщо ви вірите, відповідно із тим, що написано в слові, вам потрібно занурюватись у цей піст Даниїла по справжньому. Це не просто піст, який знаєте наполовину, або тільки на словах, який приємний для тіла, ні або інше, або друге. Або Бог і все для нього, або нічого не робити, або все, або нічого. Тоді ви вільні, щоб обирати, щоб вирішувати. І коли ви вирішуєте вашою особистою вірою, тоді ви зможете досягти того, що ви хочете. Тоді подивіться, ми вчора почали говорити із вами про цей псалом 36, коли Давид почав говорити наступні слова, не палай гнівом на злочинників, не завидуй творящим неправду, вони, бо як трава, скоро поникнуть і як зелене листя пов'януть. Тоді ви повинні розуміти, що немає сенсу намагатися бути тим, що які за якісь людські погляди на землі бореться, Ви знаєте, або спортивні клуби, за які люди готові навіть життя своє віддати. Але що ви натомість отримуєте? Нічого, тільки губите час. Те, що стосується релігії, також люди іноді вони фанатичні, вони вірять в якісь релігії, вони вірять так сильно в людей, знаєте, в лідерів і я не хочу, щоб ви в мене вірили. Я хочу, щоб ви вірили в слово Боже. Я не намагаюся знайти позицію, яку багато хочуть. Бачити в лідерах, в людях. Ні, я передаю те, що мені Господь Бог відкриває, але це від нього, від слова приходить. Тоді, чому б вам не піти прямо до слова, замість того, щоб іти до мене? Шукайте в нього. Це те, що називається мудра віра. Тоді написано: не палай гнівом на злочинників, тоді не звертай увагу на тих людей, які погано чинять, і процвітають при цьому. Наче в них все прекрасно, не дивись на них. Ти думаєш, що у людини все добре, але це усього лише тільки намагання, спроба утримати своїх послідовників, щоб за рахунок їх жити, і люди вони догоджають один одному, але Давид прямо каже, не дивись на інших, якщо вони роблять неправильні речі, і наче у них все добре, не так ми повинні жити, тому що вони скоро будуть поникнуті. Насправді, всі ми, усі ми на цій землі ненадовго, рано чи пізно усі підуть і вічність будуть знаходитись. І тоді він далі пише: Вповай на Господа і твори добро, оставай в країні і любуйся вірністю і радуйся в Господі, то він дасть тобі бажання серця твого. Якщо Бог Захоче, він виконає бажання мого серця. Якщо це мені не потрібно, він не зробить, але мені не потрібно хвилюватися, бігати за вітром, намагатися встигнути. Тоді далі він пише у п'ятому вірші: відкрий Господи, дорогу твою і вповай на Него, і Він допоможе. І він допоможе. Це такий текст, який максимально можу сказати, відображає ясно те, що нам потрібно робити. Відкрий Господи, від дорогу твою. Що таке відкрити дорогу? Тобто віддати майбутнє, віддаємо свої думки, віддаємо своє життя повністю. А я один одна. Віддай це Господу. Віддай все це проблеми. Вашу депресію, ваші хвилювання, усе віддай Господу, і роби це на основі того, що написано. Кажи йому відкрито про це. Господь ти сказав через Твого слугу, щоб я відкрив тобі, віддав тобі свій шлях. Тоді добре, я вирішив, буду так чинити, тому ми. Людей к вівтарю ведемо к місцю, де яке воно є, самим головним місцем, місцем жертви. Тоді вам потрібно мати це розуміння, це розуміння того, що ви повинні віддавати Господові все своє життя, сім'ю, проєкти, мрії, усе йому віддати повністю в його руки. Ви надійтесь на нього, тоді добре. Віддайте йому все в його руки, усе віддай йому, тому що він дасть тобі життя набагато більше, краще, чим ти можеш собі навіть зрозуміти чи уявити. Довіряй йому, і він звершить, як написано тут. Вповай на Него, і Він допоможе. І Тут уже важко вповати на Бога. Бувати в тяжкі моменти, в день скорботи, коли є виклик, ти зустрічаєш свій. Довіряти Богу це не легко. Нелегко. Але це шлях. Нелегко, але це наш шлях. Приклад ясний, який ми бачимо, Петро, який тоді, коли Ісус йшов по воді до лодки під час бурі, серед цих хвиль, апостоли були в жаху, але він їм сказав: не бійтеся, це я. Тоді Петро. Апостол Петро в той момент сказав: Господи, якщо це Ти, накажи мені, щоб я прийшов до Тебе. Тоді Він такий, таку перевірку хотів зробити. І Ісус сказав йому: Добре, йди Петро. Він вийшов із лодки і пішов по воді. Це була єдина людина. Яка крім Ісуса, яка могла піти по воді, але коли він почав звертати увагу на хвилі, які навколо нього були, ви знаєте, усі ці обставини ситуації, Петро, він перестав дивитись на Ісуса, і ці обставини його вони поглинули, і він чуть не потонув. Ісус, звичайно, його спас, врятував. Це ясний приклад, як Петро реагував, не маючи Духа Святого. Тоді довіряти Богові по справжньому можна тільки з Духом Святим. Я думаю, так, це моя віра. І якщо немає Духа Святого, як ми можемо тоді на нього надіятися? Серед важких ситуацій, в яких ми живемо, як бути спокійним? Тільки маючи Духа Святого, тільки маючи Духа Святого. Тому ми постійно говоримо про це, щоб ви були в пості із цією вірою. Віра в те, що навіть коли ви будете йти серед хвиль по воді, буд будете спокійними, і навіть якщо вам потрібно перестати дивитись на ці обставини, ви не будете це робити, щоб не потонути. Тоді будьте твердими. Вірте в Ісуса і те, що я вам скажу, будьте уважні. Ви ті, хто закохані, можливо. Наприклад, про футбол я люблю говорити, тому що часто люди вони фанатично віддаються своїм клубам. І ви, рад... За... ви готові проміняти одну команду на іншу? Ну, ніхто так не робить. Сумніваюсь. Тільки діти, можливо, маленькі, але дорослі. Люди, які вже вони зрілі, вони ніколи команду не змінюють. Навіть якщо команда на останньому місці, це все одно вони. Вболівають за своїх, і так і з Ісусом. Навіть коли ти губиш, програєш, ти продовжуєш довіряти Йому. Це означає надіятись на Бога. Одне – це мати віру, щоб отримати чудо, як десять прокажених. І друга справа це берегти себе у цій вірі. Наприклад, їх. Які зцілилися і навіть не звернулись до Ісуса після цього, друзі, віра досягати якихось благословінь – це одне і зовсім інше – мати віру, щоб берегти себе тоді тільки Дух Святий допоможе вам зберегти себе. Без нього ми хочемо тільки тікати, без Духа Святого ми хочемо тільки заховатися від ситуації і все. Тоді нелегко, друзі. Я знаю, що в теорії це чудово звучить. Ось, Відкрити Господові свій шлях. Слава Богу, добре. Але Потрібно надіятися на нього, надіятися, особливо в важкі моменти, в моменти скорботи, в моменти труднощів, ви будете берегти себе. Якщо ви цього не зробите, кличте. Якщо важко, шукайте його, мої друзі. Робіть це, і Бог буде із вами. Це єдине, що. Між мною і Богом знаходиться. Це віра. Віра це те, що нас з'єднує. Віра в Його слово. Ти спираєшся на це слово, ти віриш в нього. І це називається віра. Ця це, це надія на Господа це постійно у цій вірі берегти себе. Вірити в те, що він зробив, виконувати обіцяне, це те, що догоджає Богові. Тоді ми почали цей піст, піст Даниїла і ви, починаючи із цього дня, ви будете посвячувати свої думки тому, що Бог обіцяв, говорячи, Господь, я буду жертвувати усім, усе на вівтар буду класти, на тебе буду. Покладатися, я бережу себе у цій вірі, віра, яку ти Господь мені даєш. Я досягнув. Пам'ятайте, Ісус говорив, що Царство Боже воно зусиллям береться, досягається тоді, коли ви, Своє Я, свою волю видаляєте і зусиллям для того, щоб отримати. І завоювати обіцяне Богом, і Бог перевіряє. Бог перевіряв Петра, і Петро помилився, тому що не мав Духа Святого в той момент. І Якщо ви тверді у цій вірі в цей момент, битви, скорботи, труднощі, ви отримаєте Духа Святого. Вам не потрібно обов'язково 21 день рівно бути в пості і отримати після цього. Ви можете навіть завтра отримати, в будь-який момент. Зараз ви можете отримати, навіть сьогодні Духа Святого отримати, в будь-який момент дня. Але проблема в тому, щоб ви берегли себе в цьому упованні, упованні на Бога. Наприклад. Дуже схожий, ось, є приклад із сім'єю. Одна справа створити сім'ю, а інша справа зовсім це зберегти сім'ю, зберегти вірність людині, яку ви віддали їй своє життя, і жити з цією людиною. Це зовсім інша розмова. Коли ви маєте напрямок. Духа Святого тоді людина береже себе у цій вірі, навіть у важкі моменти, неприємні моменти, в битвах, тоді одна справа мати віру, а інша віра це сподіватись на Бога, надіятись. Віра, це впевненість в тому, що ти очікуєш. І це сподівання, ця надія це, коли ви бережете себе у цій вірі постійно, щоденно, кожен день. Тоді, друзі, будемо у цьому пості. Нехай Бог вас усіх благословить. До зустрічі, слава Богу.